Всім привіт! Ви на каналі Пулинського Копача. Давно не бачились, так як у нас в країні війна, не було натхнення знімати. Ну і часу не було, звичайно. Працювали день і вночі на перемогу, тільки на перемогу. І перемога обов'язково буде нашою. Ось вирішив виїхати покопати з новим прибором. Хороший, але недорогий, отак скажу вам. Так що покажу вам, який у мене прибор. І сьогодні покопаємо, побачимо, що ми сьогодні знайдемо. Залишаємось на каналі. Ось такий у мене приборчик, як ви можете побачити. Квазар А Р М Р К два Роми Коваля. Давно я вже хотів з таким прибором походити, побачити, що за прибор. Ось штанга тут інша, ніж у Роми Коваля. Ось така от катушечка двадцять вісім на тридцять два. Ось. Побачимо, що він покаже, що це за прибор. Ось така от у нас яблунька. Ось таке от яблучко. Дуже смачне. Перекусимо. І йдемо далі. Вітер сильний. А ось і перша монета на квазарчику. Ось так вже рік я не знімав відео. І ось монетка десять копійок. Ось, подивіться, ямка. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. І ось видніється монетка. Це у нас дві копійки. Ось так от. Зверху сигнальчик. Ось такий ось поясок. Ось такий от Такий от поясок сигналив. І друга монетка. Ось, подивіться. три копійки тридцять дев'ять. Ось. Супер. Добре монети бачить квазарчик. Ось, на хатнище хожу. Ось. Супер. Забираємо. Ось подивіться, з самого верху. Зараз вам покажу, який сигнальчик був. Лопата. Такий хороший був сигнальчик. Зараз вам покажу, що це. А це в нас срібло. Срібло на квазарі. Перше срібло на квазарі. Зараз ми подивимося. Ось, подивіться. З самого верху. Клас, супер. Ось з самого верху. Ось така от знахідка. Перше срібло, друзі. І на квазарі, і в цьому році. Супер. Зараз будемо проходити це місце. Можливо, щось ще знайдемо. Залишаємось на каналі. Ставимо ось такі от лайкосики за отаке от срібло. Супер. Ось. Красота.
Забираємо. Ось хожу, ось, ось такі от на хатнищах, бачите? Є зарослі, ось такі от. Зразу можна сказати, що тут було хатнище. сімдесят сімдесят один. Дивіться. Одна вторая. Одна друга. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Так сигналило, що думав, щось більше буде. Ось так. Вже темніє. Повибиваємо зараз це місце. Ось так. Ось, друзі, сигнал. Уже йшов додому, стемніло так добре. Ось послухайте цей сигнал. Подивіться. Це срібло. Це срібло. Ось проба стоїть. вісімдесят четверта. Круто. Супер. Ось з ямки. Бачите. Вже йшов додому, думав, нічого вже не знайду. Але ось такий от сигнальчик. Супер. Круто. Підписуйтесь на канал, друзі, Пулинського Копача. Не знаю, коли наступне відео вийде. Роботи багато. І ну й такий час, що немає і часу, і натхнення копати. Ось так от. Ось такий квазарчик.
Ось сьогоднішній коп у нас. Вже йду додому. Ось як ви можете побачити, що я сьогодні знайшов. Ось така сережка срібна. Ось теж срібло. Дві копійки, три копійки, десять і одна друга. Ось такий от сьогодні видався за рік коп у мене. Ось так. Ставимо лайк, підписуємось на канал PulinskyKopach. Слава Україні! Героям слава і слава Зе Се У! І обов'язково переможемо. До зустрічі, друзі!